Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом швидкого смачного торта з магазинного листкового тіста. Для приготування нам знадобляться такі продукти. Тісто листкове бездріжджове, молоко згущене, сир кисломолочний, масло вершкове, лимон, цукор ванільний, ягоди або фрукти. Пластини листкового тіста я розморозила. Викладую на деко, застелене пергаментом. Не розкочую і не наколюю виделкою. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаю до готовності. Готові листи мають золотавий колір і стають дуже крихкими зверху. Охолоджую коржі. Тим часом готую крем. Продукти повинні бути однакової температури. У мене сьогодні кисломолочний сир дев'ять відсотків. Можна взяти вершковий сир, буде теж дуже смачно. В ємність викладаю сир, згущене молоко і витискаю сік з лимона через ситечко. Краще взяти сир пастоподібної консистенції. Але сьогодні у мене такий. Тож перебиваю всю масу блендером до однорідності, щоб не було сирних пластівців. Масло повинно бути м'яким. Збиваю масло окремо міксером хвилин десять до пишності та побіління. Тепер в масло викладаю по одній столовій ложці сирну масу і перемішую вінчиком. Так роблю, поки не закінчиться сирна маса. Міксером збивати не потрібно, бо масло може відсіктися. Ягоди для начинки я не варю. У мене сьогодні полуниця. Притискаю її товкачиком для картоплі, щоб не витрачати час на нарізання. З охолоджених коржів знімаю верхню крихку скоринку. Перетираю її в крихту. Вона знадобиться для обсипання боків. Кожен корж руками розділяю на дві-три частини. На дно таці наношу небагато крему. Кладу перший корж. Зверху декілька ложок крему, розрівнюю. На крем розподіляю полуницю. Можна взяти будь-які ягоди або фрукти за бажанням. Прикриваю другим коржем. Знову крем, ягідна начинка і корж. Так роблю, поки не закінчаться усі коржі. Верхній корж щедро змащую кремом. Бока обсипаю крихтою.
Зверху прикрашаю ягодами або фруктами. У мене сьогодні малина. Останній штрих – листочки свіжої м'яти. І даю торту настоятися в холодильнику. Цей тортик дуже швидкий у приготуванні, але такий файний на смак, соковитий, ароматний, і якщо змінювати начинку, то кожного разу буде інший смак. Чудовий варіант десерту, коли обмаль часу на приготування. Маємо блискучий результат без зайвих витрат та клопоту. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!